Інстаграм. Треба пояснити, чому? Чи ні?
Можете пояснити?
Ну, напевно, тому що в Інстаграмі можна і переглядати відео, так як в Тіктоці, і переписуватися, там набагато більше новин. Ну, якщо порівнювати там Інстаграм і Фейсбук, то Інстаграм він більше для сучасної молоді краще.
Ви користуєтеся з метою розваги, чи вам Інстаграм приносить дохід?
Він мені приносить клієнтів, скажімо так.
А як ви ставитесь до навчання онлайн? Проходили курси, марафони чи самі всьому навчились?
І сама, але я за те, щоб розвиватися в тому плані, тому що воно зараз дуже сильно поширено, актуально, і дійсно можна зробити хороші кошти і розвиватися в тому напрямку. Я за.
Ви самі не проходили ніколи, так?
Е, ні, поки не.
А ви знаєте, є така платформа зараз міжнародна, на якій блогери багатотисячники з різних країн на різні теми проводять і тренінги, навчання, і можна бути і інфлюенсером, і можна навчатися на цій платформі.
Не знаю. Цікаво.
Що, на вашу думку, важливіше для досягнення успіху? Талант, навички чи наполеглива праця?
Напевно, бажання, потім вже праця, а потім вже талант.
Ага, а везіння ще, везіння.
Везіння, ну це вже таке, я вважаю, що на нього не треба спиратися, бо тому що то індивідуально, краще просто працювати, а тим більше того, коли ти маєш бажання, тим більше хотіти, і тоді все вийде без везіння, і <laughs> не треба везіння.
Які знання та навички, на вашу думку, найважливіші в сучасному світі?
Напевно, вміння захищати своїх кордонів, е, ще наполегливо працювати, працездатність і, напевно, доброзичливість, щирість теж, я вважаю, дуже важливо.
А як ви думаєте, краще мати тисячу друзів онлайн чи трьох в реальному житті?
Трьох в реальному житті.
А у вас такі були випадки, що ви з кимось познайомилися онлайн, і потім та людина стала з вами другом по життю?
М, Ну, щодо другом ні, але я дуже багато знайшла знайомих, до які- до яких я можу звернутися і е, поспілкуватися. Я вважаю, що це корисно і, і, і дуже добре мати таких людей. Е, Ну так, і все.
Між іншим, ви можете нам зробити свою рекламу, що
А е, на яку ви платформу знімаєте і який у вас формат?
Інстаграм, Тікток, Фейсбук, ми будемо всюди, але в будь-якому випадку рекламуйте себе і будуть про вас знати у Львові тим більше.
Е, Я стала міс Львів е, двадцять четвертого року. Е, Можливо, багато людей мене знає, можливо, ні, але можу про себе так заявити. Так.
Дуже гарно, класно. А взагалі по вашій діяльності можливо?
Я займаюся моделінгом, е, знімаю е, реклами і знімаюся для багатьох е, наших українських брендів.
Супер, то ми тоді вам дамо посилання на вас, так, і будемо.
Так, буду рада.
<laughs> Добре, чудово. Давайте тоді я вам дам свій інстаграм, і ви побачите інтерв'ю ваше.
Так, давайте.
І можете бути інфлюенсером, і можете на тій платформі навчатися. Там дуже класний тренінг, там більше, ніж сто тренінг на українській мові, і від різних блогерів, багатотисячників з різних країн. Просто можете знайти Шкрамко Ольга.
Як воно виходить? Це перше, правильно? Ой.
Так, правильно. А як вас звати?
Софія.
Софія, дуже приємно.
Навзаєм.
Дякую за інтерв'ю.
Гарного дня.